Так, це є перший корпус. От, а тут матка. Це матка обльотана. Зараз, якщо її покаже. Дуже сильний. Так. Потрібно знайти матку. Де мій палець? Щось мій палець ніц не показується. І матки не бачу. Вот матка. Матка обльотана Б29, дочка Б74, яка була обльотана на Амеланд, а ця матка обльотана на Джарилгач. Так, чи є розплод? Розплоду не бачу. Розплоду не бачу. От. Така то справа. Так, що навіть тут в корпусі, тут корпус повністю залитий медом. Тут навіть не потрібно дивитися, тут все залито медом. Бджоли частково в цьому корпусі, частково в цьому. Ставлю назад. Бджоли є дуже багато. Займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьмому немає. І тут бджола, якщо буде видно, тут бджоли є. Так, що ставлю обратно. Матку видно. Так що Б29 себе підтвердила як хороша матка.
Сильні, сильні бджолосім'ї. Сильна бджолосім'я. Так, на цьому репортаж завершено. От, оце бджоли стільки. Це все залито медом. Розбирати гніздо не варто. Так, не варто. Поставлена. За через що я подивився сюди, тому що бджоли були занадто активні, і мені показалось, що ті бджоли, що їх обкрадають. А насправді от як вони сюди попали. От. Вони тут, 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 тут і так. Тут їх немає. Ну і внизу їх теж нема. Все, ставлю корпус докупи. Складаю. Роз'єднувати дуже тяжко. Сьогодні початок. Сьогодні 30 жовтня, через день початок листопада. Ну, бджоли активні, літають, часом пилок несуть. От, з пилком. Вон, з пилком бджола пішла. От, нормально. Так, на цьому репортаж завершено.